Мене звати Хас, і мені рівно стільки ж років, скільки незалежній Україні. Я тут для того, аби зрозуміти, що не так пішло з нашою країною за ці роки. І що сьогодні ми повинні знати про себе та Україну, аби вже завтра жити краще. Перенесемося у теплий сонячний ранок 1 травня 2004 року. На українсько-польському кордоні, хвилюючись, чекають зустрічі дві делегації. У цей день на західному кордоні України з'явиться прапор Євросоюзу. Щоправда, на символічному стовпчику. В ніч з 30 квітня на 1 травня 2004 року відбулося найбільше в історії Європейського Союзу розширення. До нього вступили одразу 10 країн: Литва, Латвія, Естонія, Словенія, Чехія, Кіпр, Мальта, Словаччина, Польща та Угорщина. Євросоюз впритул наблизився до українських кордонів.
Dzień dobry panów serdecznie i przekazujemy symboliczny słup graniczny Unii Europejskiej z nadzieją, jeśli oczywiście Ukraina podejmie taką decyzję i będzie zmierzała do Unii Europejskiej, że to się uda zrealizować tak, jak nam się udało.
Ми передаємо цей символічний стовп з надією. Якщо, звісно, Україна прийме таке рішення і буде рухатися до Європейського Союзу, то цього вдасться досягти. Від себе, як представників партії «Право і справедливість»,
A jeśli tak będzie, to partia Prawo i Sprawiedliwość, której jesteśmy przedstawicielami, zrobi wszystko, aby Państwu, naszym przyjaciołom pomóc w tej drodze.
зробимо все, щоб допомогти вам, нашим друзям, на цьому шляху.
Ми хочемо так само привітати нових членів Європейського Союзу. Ми вітаємо розширення Європейського Союзу і надіємося, що кордони Європейського Союзу, які проходять зараз по західних кордонах України, будуть перенесені далеко на схід, на східні кордони України.
Хто ж знав, що через 10 років Україна на шляху до Євросоюзу проливатиме кров? Але це попереду. А тоді, у ясну весняну ніч 2004 року, на головних площах 10 європейських країн відбувалися вражаючі святкування. Масштабні урочистості, виступи президентів, ярмарки, концерти, феєрверки і тисячі усміхнених облич. Новоспечені члени Європейського Союзу щиро раділи своєму новому статусу.
Well, this day is special for us because going back to Europe.
Цей день особливий для нас, тому що ми повернемося до Європи. Завтра ми увійдемо до Європейського Союзу.
Tomorrow we are entering European Union, and I think this is a great possibility, a great opportunity for all Lithuanian people.
Я вважаю, що це велика можливість для литовського народу. Я не знаю, це такі емоції. Я довго чекав на зміну системи, і я думаю, що тепер можу сказати. Мені 23 роки, і я думаю, це велика можливість для молоді. Латвія – це частина Європи. Це природний процес. Можна багато дискутувати щодо Європейського Союзу, але вся Європа обрала цю структуру, і я задоволений цим.
З цих 10 країн три, як і Україна, були колишніми совєтськими республіками – Латвія, Литва та Естонія. Їхній вступ до ЄС означав остаточний відрив від російсько-радянського минулого, і це давало неабияку надію і Україні. Але чому країни Балтії і наших сусідок Польщу, Угорщину, Словаччину, а пізніше і Румунію взяли до Європейського Союзу, а нас досі ні? Хоч на той момент вони мали такі самі економічні і політичні проблеми, як і Україна. Корупція, інфляція, внутрішньополітична боротьба. Що ми зробили не так? А може і не ми? Розберемося. А поки ми згадаємо, чим жила Україна у 2004 році, коли майже всі навколо вступили до Євросоюзу, окрім нас. Мені тоді було 13, і найбільше я запам'ятав Помаранчеву революцію. Про її роль у зближенні України та Євросоюзу ми поговоримо окремо. Але що ще важливого сталося у 2004-му? Це був рік гучних перемог України в культурі та спорті. І першим став тріумфальний виграш на Євробаченні. Співачка Руслана вразила дикими танцями всю Європу. Того ж року в Україну з Олімпіади в Афінах привезли золоті медалі борчиня Ірина Мерлені, пловчиня Яна Клочкова, важкоатлетка Наталія Скакун та інші українські спортсмени. Трохи пізніше Андрій Шевченко отримав найвищу футбольну нагороду – «Золотий м'яч». А боксер Віталій Кличко завоював найпрестижніший чемпіонський пояс WBC. А от шокуючою подією у 2004 році стала смерть міністра транспорту і зв'язку України Георгія Кірпи, правої руки тодішнього президента Леоніда Кучми.
1946 года.
Його знайшли з вогнепальним пораненням наступного дня після завершення Помаранчевої революції. Помаранчева революція сталася усього через півроку після того, як Польща, Чехія, країни Балтії та інші приєдналися до Євросоюзу. Саме ця революція вперше за часів незалежності нагадає світу, що таке Україна, хто такий український народ і чого він насправді прагне. Та про все по порядку.
Почалося все з виборів президента. Тоді, у 2004-му, головними претендентами на президентське крісло були два Віктори, два прем'єр-міністри – колишній Ющенко та тодішній Янукович. Ющенко – проукраїнський і проєвропейський, Янукович – відверто проросійський. Ці виборчі перегони стали найзапеклішими в історії сучасної України. Щоб переграти популярного тоді Ющенка, Янукович і його люди вдавалися до найбрудніших методів.
От зараз вже українському суспільству не потрібно пояснювати значення слова ІПСО. Да, мабуть. Не потрібно пояснювати значення слова інформаційна гігієна. Не потрібно пояснювати значення слова фейк. От тоді з'явилися люди різного сорту, тоді з'явилось розділення України по Дніпро, Західна Україна, Схід. Для чого? Дуже просто. Схід і південь України мали набагато більше населення, аніж Західна Україна. І суто математично шальки вагів приводили до перемоги будь-якого президента, який штучно розділить і візьме собі та аудиторія, яка є більш чисельною. Примітивно, так примітивно, але дієво.
Російські політтехнологи Януковича вигадували про Ющенка фейки, один за інший божевільніший. То Ющенко ніби хоче встановити національну диктатуру під гаслом «Україна лише для українців», то планує розділити українців на три сорти. Після ІПСО в хід пішла важка артилерія. Ющенка отруїли.
Офіційна версія, що це, ну, зробили російські спецслужби, і в цьому немає сумнівів. Ну, тому що такі віщества, да, такі сполуки, вони напрацьовувалися ще в КГБ, і, в принципі, експертне їх дослідження ідентифікувало, що це саме зразки таких речовин, що вони були тільки в Російській Федерації. Ну, з цього ми можемо зробити, що це точно звідти слід іде. Але це згуртувало ще більше людей навколо Ющенка. І, мабуть, це вони тут вони не дорахувались або прорахувались.
Отруєння похитнуло здоров'я Ющенка, але від участі у виборах він не відмовився і переміг у першому турі. Під час другого туру опитування екзитполу знову показували перевагу Ющенка. Він випереджав Януковича на 11%. Аж раптом Центральна виборча комісія оголошує Януковича переможцем. Цей результат не визнали уряди Канади, США та багатьох країн Європи. А десятки тисяч українців вийшли на протести. Так почалася Помаранчева революція.
Янукович і компанія у відповідь робили свій майдан у лапках. На мітинги до Києва звозили потягами бюджетників, а також хитали схід України. Наприклад, дружина Януковича Людмила переконувала донеччан, що на Майдані в Києві роздають наколоті апельсини.
Там просто помаранчевий шабаш. Значить, стоять валеночки рядами, рукавички, шарфики, курточки, намети з ось таким подіумом, матрасики, все всюди американське. І гори помаранчевих апельсинів. І це все на фоні оранжеве небо, розумієте? Отакое от. Це просто, це жах. І хочу вам сказати, що ці апельсинки непрості. Ці апельсинки наколоті. Люди беруть один апельсин, з'їли, беруть наступний. І рука все тягнеться і тягнеться. От зараз я їхала сюди о 5-й годині. Були новини. Сказали, на площі масові отруєння почалися. У людей, значить, часті звернення до лікарні. Людей везуть до лікарень з менінгітом. До чого ми дожили?
Втім, Майдан все одно переміг. Конституційний суд скасував результати другого туру виборів через виявлені фальсифікації, і в третьому турі виграв Ющенко. Тоді революція пройшла мирно, але через 6 років Янукович все ж стане президентом України. А через 9 проти нього на Майдан знову вийдуть тисячі людей. Причиною стане Євросоюз, точніше, відмова від курсу до нього. Але цього разу влада так злякається вступу до ЄС, що почне вбивати тих, хто з нею не згоден. Це обернеться катастрофою і для режиму Януковича, і для України.